Не, коханий.
Коли ти не в Хартії, у тебе немає власного простору. Коли ти в Хартії, у тебе є власний водій.
Нежить буває таким грізним. В тебе ніс не дихає, а в мене тече.
Від грізного нежитю маємо Снотті. Щоб носик не грозив, Снотті знімає закладеність носа. Щоб носик не дощив, Снотті виводить слиз та патогени.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Ну що, ми сьогодні зустрічаємось?
Та ну звісно, Слава вже чекає на нас. Друга лінія, я передзвоню.
Ну ви де? Вже все готово. Слухай, ти що там робиш? Ти будеш сьогодні чи ні? Мабуть, не встигну. Ну ми ж домовлялись.
Ще почекаємо.
Здорово. Я думав, ви вже без мене почали.
Саме тому ми обираємо Світ ТВ, можна дивитися, коли зручно.
І це наше, українське.
О, о, це я, це я.
Дивись, ховаючи колишнього, тільки на Світ ТВ.
З віком кровообіг сповільнюється, тиск зростає. Квертин покращує кровообіг, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Мені, собі, мені, знову мені, мені. Тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес не просто їжа, а ваулись.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Новий ритуал проти випадіння волосся починається зараз. Новинка Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Aminexil R. До десяти разів менше ламкості. Зміцнює волосся від коренів і збільшує його густоту. Плюс сім тисяч нових волосин уже за шість тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Працював на полях. Паспорт не віддавали, і я не знав, як втекти.
Нас примушували до сексу, шантажували фотографіями.
Місто окупували, нас заставляли розбирати завали.
Згоди ніхто не питав.
Добре, що вибрались.
Як далі жити?
У кожної людини своя історія. Тобі це знайомо? Дзвони п'ять два сім, щоб отримати допомогу.
Гіркота в роті, біль під ребер'ї, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Доверши прання кондиціонером Сілан. Новий рівень довготривалої свіжості для будь-якого одягу, навіть для спортивного, джинсового і синтетики. Довготривала свіжість для всіх типів тканин від Сілан.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця двадцять шостого року. Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця двадцять шостого. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там? О.
Фіксована ціна до кінця двадцять шостого року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Сьогодні о двадцять першій.
Клуб одного відсотка.
Сотня досвідчених.
Працюю в структурному підрозділі Міністерства оборони.
Я причасна до впровадження цифрового телебачення в Україні.
Ви дуже крута.
І амбітних.
Нащо вам гроші?
Мені матрас треба просто позарез. Спина одна.
Я знаю, чому ви рухаєтеся вперед. Чому? Ви постійно пальчики схрещуєте.
Змагатимуться за звання найкмітливішого.
Яка з цих тварин перетвориться на випічку, якщо ви заміните першу літеру на К?
Хто переможе цього тижня?
Дізнаємось просто зараз.
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Сьогодні о двадцять першій на один плюс один Україна. Що допоможе підтримувати здорове серце і судини? Чому нестача антиоксидантів може відчуватися як втома? І яке значення тут має кверцетин? Корисні поради лікаря та лайфхаки від Валентини Хамайко у рубриці «Секрети здоров'я». Щосереди о восьмій десять у сніданку з один плюс один.
Шкідливі звички, зміни з віком, вплив довкілля і судини не витримують. Причини різні, спільне рішення. Квертин. Турбота про здоров'я судин вже сьогодні.
Це вдалий день. Урятували життя.
З понеділка по четвер.
Шон, що ти шукаєш?
Стоп! Куля зачепила ліву міжреберну артерію.
Світові серіали о двадцять другій.
Ми в одній команді.
Коли тренування закінчиться, лишиться один учасник.
Лікар за покликанням.
Ми будемо різати наосліп.
Так.
Це божевілля. Я не хочу цього робити.
І за покликом серця.
Страх – достатня причина не пробувати.
Ти хороший лікар.
Хороший лікар. З понеділка по четвер о двадцять другій на один плюс один Україна. Щоп'ятниці о п'ятнадцятій сорок п'ять.
Такого ніде в світі я не бачив, тільки в Харкові.
Дмитро Комаров спуститься у харківське метро.
Унікальний експеримент. Починаємо. Розганяємося, ось пасажир на платформі.
Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о п'ятнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна. Клуб одного відсотка. Сьогодні о двадцять першій.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Казкова колекція ювелірного дому «Сова» та «Маленький принц».
Хочеш міцне та густе волосся? Спробуй новинку Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Амінексил R. Зміцнює волосся від коренів, до десяти разів менше ламкості, збільшує густоту волосся. Плюс сім тисяч нових волосин уже за шість тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
А ти готова до нових і кращих відчуттів під час критичних днів? Зустрічай нові Always Ultra. Відтепер з оновленим і вдосконаленим верхнім шаром, який є м'якшим, ніж будь-коли, і ще краще поглинає рідину, щоб ти відчувала сухість. Насолоджуйся бажаною м'якістю завдяки надійному захисту від Always. Спробуй нові Always Ultra.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д три, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини.
Гамі, Гамі.
Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д три.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю – Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс.
Не може бути!
Я знаю!
Отримай одну з шести колекційних фігурок.
Хіба можна бути ще більш колекційними?
І насолоджуйся перекусом у компанії друзів.
Класно!
Ей, як життя?
Фрі для всіх!
Оберт, Оберт!
Наші руки не рухаються.
Хто ти з друзів? Дізнайся з McDonald's Friends Menu.
Маску взяв?
Взяв.
Антисептик?
Так.
А памп випив?
Забув.
Ану швидко пити памп. Памп. Одна таблетка пампу в день сприяє нормальній роботі імунної системи. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для підтримки імунітету.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Хороший лікар. З понеділка по четвер о двадцять другій.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
З понеділка по четвер.
Це хлопець твій знайомий? Брат.
Українські серіали о двадцятій.
Я напав на слід. Єгор три дні до загибелі жив в готелі Ліберті.
За кожними дверима цього готелю
Наш новий старший адміністратор Валерія.
своя таємниця.
Всім є що приховувати.
Весь час вона лізе в чуже розслідування.
Я стільки тебе кохала, а ти їдеш, коли ти мені так потрібен.
У кожній таємниці є ключ до правди.
Вбивці мого брата досі на свободі.
Та чи готова вона її почути?
Якщо Самойлов дізнається, що Єгор твій брат, він не хоче, щоб ти так ризикував.
Їх треба зупинити.
Ключі від правди. З понеділка по четвер. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Сьогодні о двадцять першій.
Клуб одного відсотка.
Сотня досвідчених
Працюю в структурному підрозділі Міністерства оборони.
Я причасна до впровадження цифрового телебачення в Україні.
Ви дуже крута.
і амбітних.
Нащо вам гроші?
Мені матрас надо просто позарез. Спина одна.
Я знаю, чому ви рухаєтеся вперед. Чому? Ви постійно пальчики схрещуєте.
Змагатимуться за звання найкмітливішого.
Яка з цих тварин перетвориться на випічку, якщо ви заміните першу літеру на К?
Хто переможе цього тижня?
Дізнаємось просто зараз.
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Сьогодні о двадцять першій на один плюс один Україна. Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю – Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Посадовці з Пентагону повідомляють, що над столицями Великобританії, Індії, Німеччини теж з'явились кораблі. І тепер цих кораблів завбільшки з місто налічується від десяти до п'ятнадцяти. Я